Ця історія гідна кіносценарію, адже черговий раз переконуюся в тому, наскільки життя різноманітне та непередбачуване, скільки всього можна зробити тільки тому, що дуже любиш життя. Мова піде про життєопис Юрія Горліс-Горського, людини, яка написала всім відомі «Холодний Яр», «Ave dictator» та є автором багатьох інших творів. Як завжди, почнемо з самого початку. Юрій Горліс-Горський, уроджений Юрій Юрійович Городянин Лісовський, народився 14 січня 1898 року в селі Демидівка на Полтавщині в родині офіцера. Освіту здобув, закінчивши училище в Полтаві. Учасник Першої світової війни з 1917 року. У віці 20 років вступив в Запорізьку дивізію, армію УНР, старшиною-кіннотником Запорозького полку під час Національної революції. Захворівши, випадково потрапив до повстанських загонів Холодного Яру на Черкащині, був осавулом першого куреня, учасником бойових дій Холодноярської республіки 1918-1921 років. Як відомо, випадковості не випадкові. Навесні 1921 року, покинувши підпілля, прибув до Львова і став зв'язковим уряду УНР. Від травня 1922 року працював шкільним інспектором освіти в одному з прикордонних міст на Поділлі, при цьому йому неодноразово доводилося переходити кордон. Під псевдонімом Горський здійснював підпільну роботу в Києві, а потім на Поділлі. Після арешту провів 8 місяців у Вінницькому ГПУ і в 1923 році був звільнений з-під варти. За завданням УНР Горський дав згоду на співпрацю з агентами ГПУ, так би мовити, допомагаючи чекістам провалити операції. Тобто, по суті, був двійним агентом. Звісно, після всього цього у 1924 році Юрія Горського за антикомуністичну діяльність ув'язнили на 15 років. Тоді він заходився симулювати психічні розлади, бо лікарня не тюрма, з неї можна втекти. Був переведений до Херсонської психіатричної лікарні, а вже звідти йому вдалося нарешті вибратися на волю у 1931-му. Далі Дон, Кубань. Врешті утікач сховався від своїх переслідувачів там, де важче за все знайти, як то кажуть, на виду, а саме на стройці комунізма, а точніше автострою в Нижньому Новгороді. Зароблені гроші дозволили у 1932 році перетнути україно-польський кордон та дістатися Рівного. Вже цей відрізок його життя яскраво говорить про те, наскільки сильно він це саме життя любив.
Того ж року Юрій Горліс-Горський переїхав до Львову, проживав на площі Ринок 5 у квартирі номер 7. Перший його твір «Ave dictator», присвячений Сталіну, побачив світ у 1933 році, а 1934-го за сприяння митрополита Шептицького вийшов перший том «Холодного Яру», який галицька молодь хапала як гарячі пиріжки, занурюючись у героїчну боротьбу селянських повстанців Центральної України. Потім ця сама молодь також творила історію, ставши у свій час символом боротьби за Україну. 1939 рік. Смерть знову грає із Горським, ніби змагаючись з ним. Після невдалої спроби проголошення Карпатської України угорці жорстоко переслідували українців. Юрій з двома товаришами намагався дістатися Румунії. До свободи залишався всього лиш міст через Тису, але не судилося. І знову ключове слово, яке пронизує все його життя – це свобода. Адже яке життя, коли немає свободи? Одного з товаришів застрелили мадяри, а Горліс-Горський з Миколою Сидор Чарторийським втекли в гори, бистроплинну Тису долали у брід під час льодоходу. Тільки якийсь надприродний інстинкт самозбереження, надлюдська любов до життя і знання різних мов його товаришем, зокрема й латини, врятували холодноярця від вірної загибелі. Все склалося, але все ж таки поки що. Згодом доля закинула Лісовського до Греції, а потім Туреччини. Свої мандри він описав у подорожніх зигзагах, ось якими він побачив тодішніх турецьких жінок. У вагоні, крім нас, трьох чужинців, нова інтелігенція нової Туреччини, така як і в Стамбулі, в Анкарі. Ніде не доводилося мені бачити таких коротких спідничок, довгих декольте і так розмальованих жіночих облич, як тут. Видно, що гасло «догнати і перегнати Європу» в цій ділянці привелося не зле. Зараз ситуація трохи змінилася, але це вже зовсім інша історія. Далі вже не раз згадана доля закидає Горліса Горського до Фінляндії. Він веде розвідницьку діяльність у Ленінграді, а з 1941-го очолює український відділ радіостанції у Берліні. Одна з найбільших мрій письменника здійснилася 1942 року. Він повернувся до Холодного Яру. Тоді зміг відвідати батьків отаманів Петра і Василя Чучупаків, організував відновлення могили Василя Чучупаки, на металевому хресті прикріпили тризуб. Приблизно у цей самий час була відновлена і освячена могила Чорного Ворона біля Розуміївки, тому дослідники життя Горліс-Горського приписують це саме йому. Тільки уявіть, скільки всього йому довелося пережити, пройти та навіть ледь не померти просто для того, щоб відвідати покійних батьків, а ще прикріпити настільки важливий символічний тризуб на хрест.
Дозволимо собі трошки зазирнути в особисте життя Юрія. По поверненні до Львова 26 листопада 1943-го Лісовський одружився з Галиною Талащук, яку зустрів вперше 1932 року в Рівному. Тоді майбутній дружині Горліс-Горського було 8, і під час святкування Великодня вона ховалася під столом від дядька, з яким не хотіла хрестуватися. А через 10 років він повів її до вівтаря у православній церкві святого Георгія. І знову це схоже на вигадану, написану історію. Однак життя – це найкращий сценарист. Далі доля закинула їх до Німеччини, де подружжя оселилося в таборі для переміщених осіб в Новому Ульмі. На жаль, з цього моменту починається остання частина його яскравого життя, яке він так сильно любив. Здавалося, що все найгірше залишилося позаду. Роки боротьби і поневірянь, тюрми, переслідування. Можна перегорнути цю сторінку і рухатися вперед, далеко від совєтської тиранії. Здавалося б, от вона свобода, де він міг би далі спокійно писати. Скільки разів Юрій Горліс-Горський обдурював смерть, ходячи по лезу ножа. Вже не раз за ним відправляли панахиду, а біля Мотриного монастиря навіть поставили хрест. Але вічно щастити не може, адже в житті, очевидно, є певний баланс, запас везіння. Саме життя у таборі для переміщених виявилося небезпечнішим за ворожі штики і кулі. Невдовзі в Новому Ульмі розгорілися міжособиці. Під пресинг потрапили насамперед багрянівці і ті, хто був з ними солідарний. Їх обвинувачували у просовєтських симпатіях, бажані повернутися в Совєтський Союз представляли як противників порядку. Цьому і сприяв псевдонім їхнього лідера – Багряний. А тут ще Горліс-Горський прохопився, що не хоче перебиратися в Америку, лишається в Європі, бо звідси до Холодного Яру ближче, пише дослідник життя Юрія Горського Роман Коваль. Хоча зазначимо, що Багряний закликав людей не повертатися в Союз, адже тих, хто повернувся, чекали табори та смерть. Хоча совєти обіцяли, що з тими, хто повернеться, нічого не станеться. Але насправді це було черговою брехнею совєтів. Зрозуміло, що скоріш за все звинувачення багрянівців було черговою грою совєтської розвідки. Ще у Львові Горського звинувачували у зраді та намагалися ліквідувати, але він знову зміг дивовижним чином врятуватися від обіймів смерті. А в таборі на фоні запеклої міжособної політичної боротьби загроза життю почала зростати. Інтриги підсилювалися участю в них різних розвідок – англійської, американської, зрештою совєтської, куди ж і без неї. Життя Юрія Горського все більше нагадує шпигунський трилер, однак ідея зв'язатися з розвідкою зіграла з ним дуже поганий жарт. Совєтська розвідка ще й підливала олії в вогонь, розпалюючи ворожнечу в українському середовищі. Совєти завжди робили це з великим натхненням та задоволенням.
Більше того, ця проблема актуальна і сьогодні, але повертаємося до Юрія Горського. Юрій Горліс-Горський мав надію покласти край цьому за сприяння шефа британської розвідки СІС Мі-6 Карла. Однак саме ця людина зіграла фатальну роль у долі письменника. 25 вересня 1946 року у Юрія Горліс-Горського народилася донька, яку назвали на честь Лесі Українки Ларисою. Знов ж таки, ця подія також схожа на епізод з гостросюжетного кіно, особливо враховуючи те, що відбудеться незабаром. 26 вересня у полковника Дацька відбулася нарада, в якій брали участь генерал Омелянович Павленко, полковник Долуда, директор видавництва «Українські вісті» Майсюра і Горліс-Горський. 27 вересня городянин Лісовський мав зустрітися з Карлом, шефом британської розвідки. На зустріч він виїхав поїздом з Аугсбурга, де на нього чекав джип в лапках з американцями. Борис Левицький та Роман Паладійчук тоді його побачили востаннє. Хто був тими загадковими американцями, так і невідомо. За однією з версій, це були табірні есбісти. Борис Левицький намагався встановити обставини зникнення друга, а свої пошуки описав у вбивстві Горліс-Горського. За його версією, приятеля Юрія відвели у будинок, де той, намагаючись вирватись з рук нападників, жбурнув через вікно стільця, хотів привернути чиюсь увагу, але йому на шию накинули зашморг і задушили. Є і інна версія причини смерті Юрія. Канадський історик українського походження Сергій Єкельчик писав: колишній старшина армії УНР 1946 року був задушений бандерівцями і, скоріше за все, зацементований ними у підлогу табору для переміщених осіб у Новому Ульмі. Але це твердження можна піддати сумнівам, оскільки через декілька років після цих трагічних подій до директора видавництва Петра Майсюри, який не припиняв шукати свого друга Юрія, прийшов начальник німецької кримінальної поліції. Він розповів, що в каналізації Аугсбурга біля бараків совєтської місії репатріаційної НКВД знайшли труп, опис якого збігається з описом Горліс-Горського: волосся, вставлені зуби, татуювання, зріст, одяг. Тіло збереглося завдяки мулу, однак його не показали тим, хто розшукував Юрія, так само не повідомили, де його поховали. Ну хто це ще міг зробити? Тим більше у совєтів було дуже багато причин, щоб вбити Юрія. Він майстерно обманював чекістів, які думали, що вони найкращі в світі. Та й не забуваємо про присвячений Сталіну твір, від якого ті ж чекісти явно були не в захваті.
Можна зробити висновок, що у німецької поліції все ж таки була інформація стосовно смерті Юрія. Про зникнення Горського нічого не знала і дружина Юрія Галина, яка тоді лежала у лікарні після пологів. Ще протягом 2 років вона надіялася, що Юрій живий і просто, як і раніше, сидить у якійсь тюрмі. Додавали надії і чутки, що ширилися між біженцями, мовляв, Горліс-Горський втік до совєтів. «Я чекала на Юрка 2 роки, сподіваючись, що він з'явиться, аж поки втратила надію», писала дружина Галина. Навіть сьогодні зникнення Юрія – це мозаїка, яка не дає загальної картини, просто уламки інформації. Як і тоді, так і зараз у України та українців одна мета – вистояти, зберегтись як нація, не розчинитися в мандрах по світу. Ми створюємо історичні відео коштом наших спонсорів і донейтерів. Долучайтеся, всі реквізити є в описі.